Привіт-привіт, мої любі водолії! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось на таро, що ж вам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною уже мої колоди, тож влаштовуйтеся зручніше і давайте дивитися. Мені також дуже цікаво, вересень обіцяє бути насиченим, у нас Меркурій вже розвернувся і пішов прямо так з ретрограда в Директ. У нас затемнення вже нас чекають вісімнадцятого вересня, у нас затемнення буде місячне, а другого жовтня буде вже сонячне, але от уже ми в вересень вже повністю в аурі затемнень. Вперше ці затемнення будуть на осі Діва Риби, вперше от в цій серії. Так, подивимось. Так, що принесе вам, водолійчики, цей вересень дві тисячі двадцять четвертого року? Карта роботи. Ви працюєте, працюєте, працюєте. Ви тут трудяшка. Приділіть увагу своїй роботі. Якщо ви там хвилюєтеся, чи будуть замовлення, будуть замовлення. Якщо ви ніде там не працюєте, вам вдасться знайти роботу, зосередитися на роботі. Можливо, ви щось будете навіть власними руками робити, прям щось виготовляти, отак робити. А можливо, це будуть і замовлення на роботі, і також спробуєте щось зробити, виготовити своїми руками. Будуть клієнти, будуть замовлення, буде над чим попрацювати. Водолії дуже-дуже продуктивно для вас почнеться осінь. Для мене взагалі так відчувається, напишіть, як для вас, ніби осінь як початок Нового року. Якийсь, як знаєте, можливо, це зі школи ще, такий як Новий рік починається. Так, новий початок. Цікаво. Так. До речі, водолійчики, я вам буду дуже вдячна за лайки, підписки, коментарі. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь до каналу, якщо ви хочете частіше бачити мої розклади. Мене це дуже мотивує, мені це приємно дуже. Так, ми подивимося, що ще водоліям принесе цей вересень. П'ятірка жезлів. По цій карті може проходити деяка конкуренція, спір. Можливо, ви тут будете якийсь тендер робити, так, або на роботі за проекти, наприклад, боротися. Ось, це можуть бути якісь змагання, так, спортивні змагання, до речі, також можуть проходити. Якісь такі невеличкі, це дрібні спори, так, суперечки, сутички можуть бути. Це тоді, коли ви перемагаєте свої якісь внутрішні, до речі, також страхи, це можуть бути якісь внутрішні суперечки. Можливо, дійсно на роботі ви тут думаєте, хто буде працювати з цим клієнтом, наприклад.
І у вас така буде тут як суперечка, знаєте, конкуренція, або хто краще зробить цю роботу, хто краще зробить цей проект, так, того, хто краще зробить план, якусь пропозицію для клієнта, з тим буде працювати клієнт. Ну, тут цікаво, так, що ще? Ну, це така плідна, мені здається, що це якась здорова дуже конкуренція поруч з вісьміркою пентаклі. Дійсно здорова. Так, що ще? Принесе водоліям цей вересень, водолії для вас. Рицарь Пентаклі. Ох, у вас тут просто карти фінансові. Будьте готові, що це не буде якийсь дуже швидкий фінансовий ріст, але це карта поступового руху, поступового просування. Будуть поволі у вас результати збільшуватися, покращуватися, але це карта поступового руху, не різкого. Зате ці прибутки і ці результати з вами залишаться надовго, надовго, надовго. Можливо, ви тут хотіли там вибороти якусь нову позицію, так, і це не буде якась дуже сильно висока, так, по ієрархії позиція, так, не буде такий великий стрибок, але це поступово, і ви закріпитеся на цій позиції. Це дуже, до речі, хороша карта. Це може бути якась міні-поїздка, але така не дуже далека поїздка, тому що завжди рицарь Пентаклі – це рух. Поступово ви будуєте свій бізнес, нарощуєте свою базу клієнтів, йдете до фінансового процвітання. І ніколи по цій карті, хоч вона і повільна, не хвилюйтеся, що щось іде занадто повільно. Це дає дуже стійкий, хороший, такий, знаєте, як ем, зацементований, знаєте, результат. І це дуже добре, повірте. Так, у нас з вами наступна колода. Ось така от вам покажу, це Таро традиції. Дуже люблю цю колоду. Вона така в українському стилі, рубашка така в неї вишивкою. Люблю її. Так, дуже воно цікаво читається на розкладах і художні рішення цікаві. Так. Що ще водоліям принесе цей вересень, водолії для вас? Ой. Дев'ятка жезлів. Щось ви залишаєте позаду, так, але пам'ятайте про свій минулий досвід. Це можуть бути, коли ви оглядаєтеся все ж таки на якісь минулі проекти, можливо, з'являться якісь люди з минулого, замовники з минулого. Але ключова порада по цій карті – це щоб ви використовували свій досвід, знаєте, щоб ви, навіть якщо у вас є сумніви, працювати мені з цією людиною чи не працювати. Сумніваєтеся ви спілкуватися мені з цією людиною, не спілкуватися. Отут потрібно згадати ваше попереднє спілкування, ваш попередній досвід і зрозуміти, і тоді вже прийняти якесь своє рішення і вже будувати комунікацію так на основі того спілкування, яке у вас було. Тобто я вже знаю, я вже так там не зроблю, чи навпаки, там я знаю, що мені потрібно отак спілкуватися з цією людиною. Тут, в принципі, ви будете використовувати активно свій досвід з минулого. Можливо, ви ще, знаєте, вже відгорожуєтеся, ви вирішуєте, що ви з кимось не будете працювати, але ви все ж таки залишаєте якийсь такий як шансик, що ще можлива деяка комунікація. Так, може бути, що ви відгорожуєтеся від когось або від чогось, або якось фактично у вас йде мова про те, щоб перетнути якийсь будь-який кордон. Це може бути якісь особисті кордони, кордони міста, кордони країни. Так, що ще? Або якось обмежити, вистроїти, так, ось мої кордони, ось це моя зона відповідальності, так, ось ця моя зона, ось це моя огорожа. <laughs> Хтось в прямому сенсі буде огорожу ставити, так, водолії. Що ще? Водоліїв чекає у вересні. Водолії. Підвішений. Будьте готові, що не вся ситуація буде розвиватися дуже швидко, але не впадайте в стан жертви. Дуже люблю те, як промальована ця карта в цій колоді, тому що тут цей підвішений, він ніби в кайдани закований, але у нього є ключ. І він сам такий в стані дзена, і він сам себе вирішує не відмикати. Тому ви дивіться, якщо ви шукаєте в минулому якісь відмовки, погана ідея, коли ви самі собі кажете, ой, я вже пробував, не вийшло, я вже пробувала, не вийшло. Там в минулому погана ідея. Використовуйте свій досвід минулий завжди на краще. Як ви можете зробити так, щоб у вас вийшло, так? Тому що е, оці всі спроби, так, вони можуть бути негативними, але це не значить, що в майбутньому не вийде. Ви можете взяти звідти досвід і зробити ще по-новому, і у вас вийде, або спробувати ще раз. Ось так от. Ця карта, коли ви можете в чомусь залежати від зовнішніх обставин, дещо може, наприклад, затягуватися, може якось затримуватися, але вам потрібно спокійно тут очікувати, розуміти, що рішення обов'язково буде, просто трошки з запізненням. Особливо, якщо ця справа у вас зароджувалася на ретро Меркурії, так, то будьте готові, що так, можуть бути затримки, і хоча Меркурій вже йде директно, то зараз тільки можуть приходити якісь результати того, що у нас там зароджувалося на ретро Меркурії. Так, що ще водоліям принесе цей вересень водолійчики?
Десятка жезлів. Ви наберетеся сил, сміливості, вийдете все ж таки, думаю, з цього стану жертви, стану, зі стану того, що я себе жалію, і ви це вирішите. Це вже коли ви близитеся до фінішу. Так, вам важко, може бути багато справ, може бути багато обов'язків, може бути зобов'язань багато. Не забувайте, що ви ще можете делегувати щось комусь. Це коли вам дають багато відповідальності. Наприклад, ти маєш за те відповідати, ти маєш за те відповідати, ти маєш і це зробити, і там зробити, але ви тут уже близько, тут уже, бачите, хатинка на горизонті, уже майже, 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 і ви цю справу закриєте, цей дедлайн закриєте, свої мети ви досягнете, тому що це, знаєте, такий природній процес переходу від дев'ятки до десятки, так, це цикл, а потім знову все почнеться з туза, знову з нової цілі, з нового якогось плану. Не будьте дуже довго в цьому стані переходу, так, можливо, ви от відкривали уже до цього, зараз мені прийшло таке на думку, відкривали до цього дев'яносто дев'ять дверей, і вони перед вами закривалися, вам казали ні, і ви так просто хочете опустити руки, а вам на сотих або на сто перших дверях мають відкрити і сказати: ми тебе все життя чекали. Ідіть, поки не досягнете. Так, тут є такий шанс трошечки перетрудитися. Робіть це з головою, розподіляйте правильно свій час, свої ресурси. Не так, щоб це було для вас на шкоду, але і дуже сильно себе жаліти водолії то також не потрібно. Може бути багато всього, знаєте, навалиться, навалиться, і ви трошечки так не звикли, ще не залишили літо позаду, щоб все це робити. Так, і ще одна колода на сьогодні. Водолії, що ще принесе водоліям? Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Водолії для вас. Двійка кубків, прекрасна карта закоханості, партнерства, стосунків. Це може бути любовні стосунки, роман, це може бути налагодження партнерських стосунків, покращення, якщо ви вже в парі. Це можуть бути і дружні стосунки, і партнерство в роботі, але це тоді, коли ви просто душа в душу, коли у вас є взаєморозуміння, коли у вас є підтримка. Це навіть можуть бути так дружні стосунки, а можуть бути також і любовні, або ви зустрічаєте когось, знайомитеся з кимось, або йдете на побачення якесь, приходить розуміння у стосунках. Тут прекрасна карта, вона така, знаєте, хороша. <laughs> Люблю цю карту. У мене навіть є стікер-пак з цією картою. Вона є і в класиці, у мене ця карта, і трошечки в видозміненому, там вже таро наслідків в окремому стікер-паці. Я, до речі, роблю стікер-паки з енергіями карт таро для візуалізації мрій та бажань. Вони в мене є в інстаграмі, посилання в шапці профілю. Ну і можете в коментарях написати, поцікавитися. Вони є в наявності. Правда, в обмеженій кількості, тому що лімітований тираж друкуємо. Так, що ще принесе водоліям?
Цей місяць. Четвірка жезлів. Така стабільність, знаєте, коли ви заховаєтеся в своїй зоні комфорту, в зоні стабільності, хтось, можливо, починає жити з партнером. Або це от карта, коли у вас нарешті стабільно, нарешті все добре з партнером, хтось, можливо, буде або там купувати, продавати нерухомість, можливо, це спільна нерухомість з партнером. Це карта взагалі вашої зони комфорту. Можете щось купувати в квартиру, в дім, ем, займатися чимось, так, ем, спільним. Ну тут дуже добре от якось подба- подбати про свою оселю, чи про свій кабінет, можливо, чи про своє місце роботи, про робоче місце, тому що це також наша зона комфорту, це також наша зона відповідальності. Так, що ще водоліям, ще наостанок одну карту. Водоліям, що ще принесе цей вересень, щось хороше вам хочеться. Королева Пентаклі. Може бути діва, може бути телець, може бути козиріг, дівчина, може бути ваша партнерка, може бути бухгалтер, може бути фінансист, може бути взагалі господиня така хороша, може бути, що ви якось дизайнер, до речі, також може бути дизайнер інтер'єру, якось ви обладнуєте це приміщення. Це може бути ваша мама, до речі, подруга, може програтися як просто комунікація з цією людиною, але ця людина, вона так буде мати план, план, як ви і що ви будете там разом робити. Можливо, це ви разом, може, це ваша подруга або партнерка, якщо ви чоловік, так, і ви будете разом починати тут жити або разом займатися якимось ремонтом, і вона вам буде щось радити, але точно вам тут самотньо не буде. Ну що ж, водолії, дуже класний, цікавий для вас місяць. Нехай все реалізується для вас найкращим чином та способом. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей на нових розкладах. Підписуйтесь, не губіть і побачимось. Па-па!